Вітаю, колеги, і розкриваю ще один секрет вебінару. Наприклад, вам потрібно створити казочку для своєї е, дівчинки або для свого онучатка. Або взагалі створити е, такі персонажі, які вам дійсно відповідають вашій задумці, тому що зараз можна казочки генерувати, і ось якби один із секретів, як добитися потрібного ефекту. Ми маємо дівчинку, далі ось так, далі ось так, далі ось так, далі ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер вона в ліжечку. Що ж далі? Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, і ось так, і ось так. Тепер е, їй іграшки її вночі говорять, як нагородити свою е, добру господиню. І вони вирішили нагородити її короною. Ось так, ось так і ось так. Що ж у нас в результаті вийшло? Чомусь штучний інтелект побачив цю казочку ось так. Це Мирославка в ліжечку. Що ж зробила я за допомогою канви? Ось дитинка на першій сторінці, ось вона в ліжечку, ось вона з своїми іграшками, які про неї дбають. І ось вони їй подарували вже корону із квітів. І ось ми маємо казочку про іграшки Мирославки. Вона виглядає ось так. Якщо комусь цікаво це, то очікую вас на вебінарі "Освітній дизайн з магічними функціями в Canva. Використання ШІ для створення навчальних матеріалів", який відбудеться тридцятого червня, тобто в неділю, о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, колеги!